Доброго дня, друзі. Ну що ж, закололи ми нашого Адамчика, є покупці. От, заважив він сто п'ятдесят кілограмів. От, ціну даємо сто десять гривень за живу вагу, так як це нашим постійним клієнтам, які в нас колись брали свиней. От, зараз його осмалимо, помиємо гарненько, розробимо на шість частинок і завеземо людям додому. Без-, безкоштовно зробимо доставочку. Починаємо процес смаління. Ох. Очищаємо від шкіри та шерсті. Ось такий у нас процес. Стараємося зробити все максимально швидко, щоб швидше доставити, е, кабанчика людям. Ось далі буде у нас, е, осмалка, ми будемо його зачорняти, прибирати шерсть, осмалювати двічі, щоб прибрати всю шерсть, і гарненько відмиємо його. Ось, покажемо всі процеси вам далі у відео. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, TikTok, YouTube, Instagram та Facebook. До зустрічі!